В Україні вже до липня зникнуть усі міські та районні управління юстиції. На їх базі створять бюро з надання правової допомоги. Більшість послуг, що надавали працівники управлінь юстиції, будуть передані у ЦНАПи. Натомість міські бюро в основному надаватимуть безоплатні юридичні консультації та правову допомогу. Юристи, оплачені державою, захищатимуть українців у судах та відстоюватимуть їхні інтереси в адміністративних та цивільних справах. Як це працюватиме, розповість Роман Сов'як.
Треба оформити спадщину, відстояти свої права у суді та отримати кваліфіковану юридичну консультацію, а грошей нема, допоможуть центри безоплатної правової допомоги. В більшості великих міст вони вже працюють кілька років як соціальний проект. Українці, що мають пільги і яким сутужно найняти адвоката, звертаються по допомогу в такі установи.
Взагалі до нас звертаються люди по самим різноманітним справам. Якщо є потреба захистити інтереси нашого клієнта в суді, і ця людина підпадає згідно законодавства під надання на адвоката, ми їй такого адвоката надаємо. А питання самі різні можуть бути і сімейного плану, і земельні, і майнові, скажімо, і усиновлення дітей.
Нині таких центрів на Закарпатті три, ще один регіональний, що займається виключно кримінальними справами. Проте вже через півроку бюро правової допомоги запрацюють в кожному районному центрі. Тож якісну юридичну допомогу зможе отримати більшість закарпатців.
З першого липня по всій Україні планується, що запрацює понад чотириста центрів бюро правової допомоги. Вони почнуть працювати на базі управлінь районних міських юстицій. В тому числі у нашій області, в кожному районі місті передбачено створення таких бюро правової допомоги.
Спільно з територіальним управлінням юстиції створена спеціальна робоча група, котра на місцях оцінює матеріальну базу відомств. Це робиться для того, щоб з'ясувати, що ще потрібно для якісного юридичного обслуговування населення.
Планується, що саме на, на ресурсній базі підрозділів юстиції будуть створені саме ці бюро правової допомоги. Проведемо обстеження оцієї всієї всієї матеріальної бази. Ми маємо затвердити акт, який до кінця лютого місяця, тому що ця робота має провестися в короткий термін і впродовж лютого місяця. Ми маємо надати пропозиції координаційному центру, чи можливо на цій технічній базі, щоб діяли ці бюро правової допомоги.
В міських та регіональному центрі зараз працює близько сімдесяти кваліфікованих юристів, котрі зобов'язані виїжджати до затриманих протягом двох годин. Через півроку в кожному районі буде служба, де допомагатимуть малозабезпеченим, інвалідам та іншим пільговикам, які потребують кваліфікованої юридичної допомоги.